Лише 9% усіх пластикових відходів, які були коли-небудь вироблені, були перероблені. Хоча з пластиковими пляшками, одноразовим посудом ми зустрічаємося кожного дня. Замість того, щоб скло, пластик та папір опинялись на смітнику чи в океані, вони можуть бути перероблені на інші продукти. Для цього ми маємо сортувати відходи та викидати їх у спеціальні смітники для переробки. Віддавати на переробку можна такі речі, як папір, батарейки, пластик, скло та багато іншого. А ще на переробці можна заробити.